Скільки відео ви подивилися до сьогодні про те, чим підгодувати томати, чим підготувати огірочки, перчики і так далі. І дуже багато є різних думок на тему того, які конкретно добриво, в який конкретно період лити в землю. Але є одне універсальне добриво, але насправді це не добриво і не підживка, по факту це стимулятор. І я вам сьогодні розповім, що таке гумінові кислоти, гумати, чим їх їдять і яким чином їх використовувати, аби у вас був прекрасний врожай. А ви на каналі Urban Green, мене звати Наталя. Поїхали! Для початку давайте будемо розрізняти два типи речовин. Перше – це гумати, друге – це гумінові кислоти. Гумати – це ті речовини, котрі знаходяться вже в осаді, тобто це є солі гумінових кислот, котрі штучно утворені на виробництвах для того, щоб ми могли ними користуватися. Гумінові кислоти – це є ті речовини, до речі, гумінові і фульвові кислоти – це є ті речовини, які знаходяться в ґрунтах і роблять їх темно забарвленими. І всі наші чорноземи, власне, такого кольору, тому що в них є високий вміст оцих гумінових та фульвових кислот. І саме це робить ці ґрунти такими родючими. Яким чином це працює, на даному етапі доволі складно до кінця відповісти. Справа в тому, що є кілька речей, котрі вже підтверджені, але є кілька речей, які роблять конкретно оці гумінові кислоти, механізм роботи яких досі невідомий. Гумати бувають трьох видів. Буває гумат натрію, гумат амонію і гумат калію. Ми одразу, напевно, давайте не будемо говорити про гумати натрію, оскільки гумат натрію має таку певну властивість, коли він проникає в ґрунти, він може вступати в конфлікти з калійними добривами і таким чином нівелювати їхню дію. Тому просто, в принципі, використовувати їх в сільському господарстві немає сенсу. А ось гумати амонію і гумати калію можна розібрати, і вони кльові. Чим же ж вони такі кльові? Ну, в першу чергу, гумати є хорошими хілаторами. Що це означає? Це означає, що це є Що це означає? Це означає, що це органічна сполука, котра вміє такими ніби клешнями обняти неорганічну якусь речовину і таким чином зробити її ніби як рідною для рослини, для використання в поточній життєдіяльності конкретної рослинки. Тобто це органіка, яка вміє захоплювати неорганіку і привносити її в життєвий цикл рослини, так ніби вона там народилася. Оскільки певні добрива навіть, котрі ви вносите в ґрунти, вони не завжди в хілатній формі. Насправді нас виробники рідко про це попереджають. І ось такі речовини, як гумати, виступають хілаторами, тобто пробуджують оту всю корисну ту, котру ви внесли вже в ґрунти, а вона чомусь не використовується. Крім того, гумати кльово працюють на проростання насінин, тобто вони ніби як працюють як стимулятори, вони пробуджують насіння, навіть те, котре застаріле і те, котре погано росте, воно все одно класно взійде і, в принципі, збільшиться. Якщо ми беремо там 100 насінин, то відсоток схожості просто збільшиться. Окрім того, вони кльово впливають на імунну систему рослин, вони добре впливають на взаємообмін речовинами між кореневою частиною і тою, котра фотосинтезує. Крім того, вони Запобігають накопиченню нітратів конкретно в рослинах, і крім того, вони дозволяють за рахунок швидкості взаємообміну речовинами накопичувати більше цукрів, наприклад, в томатах, збільшувати кількість цвітоносів, за рахунок цього самих томатів буде більше. Ну, якщо ми, на прикладі томатів говоримо. Вони класно працюють на всіх квіткових культурах, оскільки теж пробуджуючи оту всю мікробіоту. До речі, вони ще стимулюють роботу всієї мікробіоти, котра знаходиться в ґрунтах, вони навіть розпушують певним чином ґрунти. Чи варто вносити гумати в ґрунти, котрі є багаті гуміновими кислотами? Тут спірне питання. Справа в тому, що гумінові кислоти самі по собі є малорухомими речовинами і абсолютно неводорозчинними. Саме тому нам їх запаковують ось в такі пакетики і методом технічної переробки створюють нам конкретно гумати. Бо гумінові кислоти самі по собі, ще раз скажу, малорухомі і неводорозчинні. А гумати, вони, власне, водорозчинні і класно працюючі. Якщо ми беремо гумат калію, в ньому ще є невеличка доза калію. Якщо ми беремо гумат амонію, в ньому є ще трошечки азоту, але не путайте, будь ласка, азотні добрива і калійні добрива з гуматами, оскільки гумати ні в якому випадку не є підкормкою ні калійною, ні азотною. Вони скоріше дозволять всім речовинам, які ви роками вносили в ваш ґрунт, розбудитися. Якщо це особливо була неорганіка, ви вносили якісь неорганічні добрива, ґрунт збіднився, і ви почали туди вносити якусь неорганіку, і рослина якось не до кінця її може спожити, то гумати вам дозволять оту всю корисноту рослині з'їсти. Так от, так як механізми дії конкретно гуматів і гумінових кислот трошечки різні, то для того, щоб пожвавити, скажімо так, життєдіяльність ґрунту, можна вносити гумати там, де вже дає великий вміст гумінових кислот. Хоча, якщо у вас хороший якісний ґрунт, то, скоріш за все, ви не будете шукати таких підкормок, як гумати. Але якщо у вас ростуть рослини без сівообміну, якщо у вас просто виснажені грядки, то гумати – це конкретно ваш варіант, який вам полегшить процес догляду за всіма рослинами, зменшить кількість добрив, які вам взагалі потрібно буде вносити в той чи інший період, в тому числі органічних, дозволить рослині використати всі ті корисності, які є в ґрунтах на момент, коли ви її там посадили, особливо, якщо це багаторічники. Якщо у вас, наприклад, ростуть троянди на одному місці, це вже величезні кущі, і ви їх підлиєте гуматами, ви здивуєтеся, наскільки класно вони почнуть розростатися, наскільки класно вони почнуть зацвітати, скільки нових цвітоносів вони дадуть. Це просто буде масовий приріст, не зважаючи на те, що ви ніби як нічим більше не підживлювали. Але, тут є теж одне але, як завжди, якщо у вас дуже бідні ґрунти, які абсолютно нічим не збагачені, то конкретно просто гуматів вам не вистачить. Тобто гумат – це є стимулятор, коли котрий дозволяє з'їсти все те, що є в ґрунтах. Але якщо в ґрунтах нічого немає, з пустої тарілки нічого не з'їсиш. Відповідно, якщо ви збираєтеся підживлювати піщані ґрунти, якщо ви збираєтеся глинисті якісь ґрунти підживляти гуматами, обов'язково ще паралельно вносите якісь амінокислоти і інші види добрив, котрі вам потрібні, чи органічних, чи неорганічних. Чи можна мішати гумати з різними типами добрив? Так, можна, вони ніяким чином не суперечать один одному. В тому числі гумати можуть працювати як прилипачі. Наприклад, коли ви боретеся з якимось шкідником і вам треба прилипач, ви можете розбавити в гуматі. І це теж класно спрацює, оскільки він вміє отак от трошечки обволокувати поверхню рослини. Гумати доволі універсальні. Вони можуть працювати як підкоренева підживка при поливі, так і по листу. Тут є один великий нюанс. Насправді я трохи розчарована, я сьогодні, власне, ходила. Оце мій гумат, яким я користуюся. Бачите, такий вже страшненький, це гумат калію. Це гумат якийсь мішаний, котрий я сьогодні купила, думала, куплю гарний новий пакетик, щоб вам показати. Є одна проблема. Тут є інструкція. До речі, в випадку використання гуматів обов'язково чітко використовуєте інструкцію. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що гумати, вони хороші хелатори. Але вони занадто хороші хелатори, якщо у вас буде передоз, умовно, в ґрунті конкретно гуматів, у вас просто всі речовини зв'яжуться до такої степені, що вони вже в рослину не проникнуть. Тобто ви зробите зворотню реакцію. Тому, коли у вас в інструкції написано певна кількість розведення цієї конкретної речовини на літр води, отак і користуємося. Причому в даному конкретному випадку навіть менше краще, ніж більше. Тобто не перегодуйте, не переборщіть. Тобто гуматів, в принципі, для ґрунтів треба доволі мало, вони ще й дешеві, це їхня перевага. Але чому я цим пакетиком так трясу? Це, до речі, обидва українських виробники, я їх ніяким чином не рекламую. До речі, є ще дуже багато китайських виробників на українському ринку, тому дивіться, я, чесно кажучи, схильна більше довіряти нашим, ніж китайцям, тому тут якби на ваш вибір. Просто коли утворюються з гумінових кислот гумати, там ще є багато різних побочних структур, речовин, котрі утворюються, і вони можуть потрапляти от всі пакетики, тому я, чесно кажучи, китайцям в даному випадку не дуже довіряю. Тим не менше, тут ніяким чином не написано, які гумати входять в цю суміш. Тут написано дозування, але не написано, що це за гумати і що туди ще входить. Чи є тут якісь амінокислоти, чи є ще якісь добавки. Нічого не вказано, просто написано, скільки і куди прискати. Ну таке. В даному випадку це гумат калію, він мені дуже подобається, він доволі дешевий, знову ж таки, вони обидва доволі дешеві. І тут можна робити маточний розчин. Тобто ви робите маточний розчин, ставите його собі на місяць на зберігання, і він у вас використовується по мірі необхідності, тоді, коли ви там в різні зони своєї там дачі чи кімнатних рослин, чи теплиці йдете і використовуєте. Аналогічні, до речі, гумати, ось ці в мішках, використовують на великих полях, кукурудзяних в тому числі, бачила. От. Значить, що треба запам'ятати ще про гумати?
Треба запам'ятати, що передоз в даному випадку поганий. Треба запам'ятати, що вони не працюють, коли у нас немає інших корисностей в землі, тому, в принципі, удобрювати потрібно. Вони є прекрасними хілаторами, тому все те, що ви закопали в землі, і рослина не змогла використати, вона використає залюбки, з'їсть і виросте, і приросте. Гумати – хороші стимулятори росту, їх добре використовувати при перевалці, пересадці, при кореневому підживленні, коли у вас щось новопосаджене зерном в ґрунт. Можна використовувати в період вегетації та збору урожаю, тобто вони ніяким чином не накопичуються в рослинах і ніяким чином не шкодять. Хоча теж нюанс, з гуматами краще працювати все-таки в рукавицях. Це умовно неотруйна речовина, але використовувати тут варто посуд, котрий ви не використовуєте в харчуванні, і користуватися рукавицями. Ну, як мінімум, вони темні, у вас просто, ну, якби, руки будуть темними. От, що ще важливого? Ага, і ще один нюанс, який, до речі, теж на пакетиках чомусь зараз не пишуть, я не дуже розумію чому, але я ще по старінці користуюся тим методом, який мені колись розповіли при навчанні. Гумати добре розбавляти кипятком. Ну, тобто не водою 100 градусів, але водою такою добре гарячою, там 80-90 градусів, і дати хоча б 2 годинки настоятися, використовуючи ті пропорції, які тут написані, але заливати гарячою водою, так як це солі все-таки, і вони класно розчиняються в гарячій воді, ніяким чином не втрачаючи властивість. Тому я побачила, ну так, поекспериментувавши, що ефективність запарювання більша, ніж просто розчинення в холодній там, чи кімнатної температури воді. От. Якщо у вас залишилися якісь запитання про гумати, пишіть. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. А взагалі ця речовина потрібна, напевно, на кожній ділянці, просто з розумом її використовувати для збільшення ваших урожаїв, збільшення кількості квітів і так далі. Дякую за перегляд, з вас лайки, підписки і гарного дня, па-па!